Знаєте, я оце з мамою зараз удвох і скажу вам, ну то що вона просто це робить, робить хоче, вона не розуміє, що це як захворіє, то мені проблема. Але як я вас розумію, як гарно, що це мама, Боже, і кровать прибере, і біжить бігом те зробити, те їй хочеться кругом бути. Так що я ж кажу, що моя мама це як і ваша мама, то що багато в мене дуже вже моїх підписників, у кого немає мам. Так що зараз я чомусь згадала Цукатік Вішня. Пам'ятаєте, яка вона була дівчина, сама вона з Росії, як вона померла? Ой, просто караул. І вона знаходила, як кажуть, віддушину в нас. Он стоїть. <laughs> Качельна, качельна баронеса. <laughs> Щось я сьогодні кружуся. Все, пока. Не тягай там отам нічого, давай. І пальцем махай, дивись, обережно. Так що я ж кажу, що, як кажу, не, не роби того, що не потрібно. Ні. Їй хочеться, їй, звичайно, хочеться допомогти, їй хочеться, щоб все було в порядку, все. Ху-ху-ху-ху-ху. Сьогодні сонечко таке. Прямо погода така гарна, але холодно ще. Нічого, я... Мама каже, бери шапку. Кажу, мам, та вже якось стидно. Друге березня в шапці. Кажу, я капюшон одіну. Але там стояти на цьому мітингу холодно. Холодно і не просто холодно. Так що давайте їдемо. Що буде цікаво, покажу. Але що там цікаво? Люди приходять, люди стараються. І е, хвала і подяка тим людям, тій молоді. Я ж кажу, що ви подивіться, молодь не хоче жити так. Ми не можемо нав'язувати. Я беру по своїй сім'ї. Я жила так. Я вважала за цінності оце. Для мене, Боже, залишитись десь без, е, на, на, в садку на ніч, це для мене страшно, в парку. Міліція для мене це було все життя страшно. Порушення закону. А зараз молодь зовсім інша, і це правильно, ми не повинні, нічого нового немає. Вибачте, прийшлося зупинитися і почистити внутрішнє сховище, тому що, ну, не пише вже, там скільки я, боже, боже, вроді так і тут видаляєш ці відео, але вони ще в внутрішньому сховищі в телефоні, вибачте, і тому, так, зараз я вас отак, о, і тому воно мені пише. Я тут розмовляю, ж їду на дорогу, дивлюся, а <laughs> воно нічого не записує. Так що я кажу, що молодь Не хоче так жити. І ото й в Росії потихеньку, потихеньку, і воно розкачається і скинуть оцього царя, тому що видно, що тут уже не приховати. Не приховати, люди знімали на телефони, всі з телефонами, і воно в соцмережах розлетілося, видно, що, ну, я не, не рахувала, але тисяч п'ятсот-шістсот це точно було, але ж вони все перегородили, вони все це тримали в таємниці, де це прощання буде, де що. Дізналися люди. Так що я кажу, що назріває, назріває і, і цей фурункул під е, е, назвою Путлер і оці прихильники соціалізму, оці пенсіонери, які не розуміють. Мене мама, дивіться, яка й то вона розуміє, що не те пальто Росія зараз нам пропонує. Так що я кажу, що ой, скільки машин їде в ту, в той бік, на дачі люди їдуть потихеньку, потихеньку, вже всі їдуть на дачі, тому що вже дуже-дуже, як кажуть, скучили за роботою. Це хоч трішки якась віддушина. О, без двадцяти. Що тот раз, той раз дуже рано приїхала, чекала, а цей раз машина така грязна. Саня каже: Ал, та ти вставай десь, десь у стороні, щоб не думали, що тут твоя така грязна машина. <laughs> Кажу, та здрасті. Я приїду помию. Кажу, ну давай. Коли ти приїдеш, не знаю. І стільки навчаю, що не можна таким бути, не можна. І ото там їздив, не розрахувалися, тому що він тютя, він мовчить, він весь час мовчить. О, який він гарний працівник, який він, та, звісно, гарний, бо мовчить. І тут так само. Так що деякі там думають, що ой, чоловік Паша, мій чоловік Паша на дядю називається, розумієте, на дядю. З його совістю, що він такий, та завтра, завтра, ой, завтра, нема грошей, нема. З'їздив, півтори місяці в машині був. Нічого, я кажу, нехай, Саша, нехай. Хай воно буде за царство небесне наших родичам, а воно їм не принесе щастя ніколи. Так що такі справи? Я ж кажу, що перш ніж когось там казати, що ой, хто то хіровий, вона хірова, чоловік е, класний. Ви ж не знаєте, ви поверхносно все знаєте. Так, хватить, бо це, знаєте, тема «Наша пісня хороша, начинай сначала». Не хочу я цю пісню співати. Я хочу, щоб ви знали мене, тому я на своєму каналі на цьому зараз ні маму не показую, ні, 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 ні Діму, ні Сашу, нічого. Я показую себе. А отам у мене є канали сімейний, отой, що Діма Гафикін, не хочеться йому. Мама в мене там блогер крутий. І що ви там не писали, а я, я прямо горда своєю мамою. В вісімдесят сім років вона це, так, вона не може монтувати, це все я роблю. Але вона знає, де, як тримати телефон, де нажати, щоб воно писало, і де вимкнути. Це саме головне. І не дурні мислі, вона, роз-, вона, я ж слухаю, я ж не хожу за нею. І коли я монтую, я бачу, що вона каже. Та нема чого різати, там все шикарно, все шикарно. Так що я ж кажу, що ви подумайте, які ви будете вісімдесят сім років, а потім щось пишіть на цю жінку, розумієте, що в неї там клепки немає, чи там у неї чогось іще немає, все в неї є.
Того, про що, про що ви пишете, у вас немає. І у вас ніколи цього не буде. Ніколи. Так, добре, все, поїхали. Щось буде цікаве, покажу. Ну що, я чекаю своїх колег. Я бачу, вони там вони збираються. І зайшла, дьорнула двері. Думаю, а ну схожу в туалет. Той раз я не провірила, тому що поїхала. Е, двері зачинені. Думаю, о, коли виходить, там, ну, на охороні, як називається. А що ви хотіли? Кажу, скажіть, можна до туалету сходити? Да, будь ласка, я зайшла, мені без проблем. Ну, я вам скажу одне. Двері в туалеті такі, як у деяких мільйонерів вдома. Такі дубові і всі кабінети. Ну, я дуже-дуже давно тут не була, тому я ж кажу, що скільки сюди грошей вгрохали на оце, на цю будівлю. Ну, будівля міськвиконкому. Це просто жах. Раніше були пластикові двері, зараз там просто, просто ці. І все. Я бачу, он дівчатка сидять з цими. А де ж мій, де ж мій транспарантик в багажнику? Зараз я візьму його. Все, ми вже розходимо, тому що у нас е, сирена, і ми розходимося. На сьогодні... До побачення, до неділі. Здоров'я вам! Сьогодні нас більше було, а як сирена, ми, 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 ми розходимося. Так, до побачення всім. До побачення. Більше, більше народу. Ми стояли там, а потім сюди перейшли. І я вам скажу, жіночка там одна, я з нею так розмовляла, бачу, що вона гне лінію Порошенка. А я кажу, ви знаєте, вибачте, у вас своя лінія, у мене своя лінія. Давайте за це не будемо балакати, давайте будемо краще голосно казати, щоб до нас приєднувалися. Але дійсно все-таки правильно стоїмо і балакаємо, що чи за нас, чи не за нас. Але е, отой тендер, тендер по, скажіть мені, по закупівлі отих рослин і дерев все-таки відмінили. Так що я ж кажу, що потрібно стукати, стукати, і хтось відкриє. А якщо не відкриє, то хоч трішки привідкриє. Подивіться, скільки в нас є тут газонів, квітів. Так, це приємно. Але вони можуть за ними просто доглядати, нічого не висаджувати нового, і вони можуть існувати, і ті гроші можна направити в інше місце, більш потрібніше місце. Я кажу, давайте якусь коробку поставимо, да люди йдуть і будуть складати. Ну, наші організатори кажуть, ми не маємо права збирати гроші, тому будуть казати, що ми гроші збираємо, потім їх украли, потім, ну, як воно так і є, як я кажу, що я не хочу гроші збирати, чужі гроші мені не потрібні. Є люди, які цим займаються, тому хай збирають. Так, ну що, поїхали далі.
Зараз я пі- поїду до, до машини, допомоги і коротеньке відео спр- запишу, покажу, щоб в інстаграмі виставляти, щоб ви знали. Тому що одна жіночка тут прийшла, каже, я перший раз, ну вона, вона, вона под- подруга тут тої дівчини Лени, яка тут ходить весь час. І я балакаю, кажу, та треба туди. Вона каже, а де це знаходиться? Не знає людина. Я кажу, там, отам на, на, е, біля будинку торгівлі. Ой, дякую вам, дякую вам, бо в мене і ну, своє розм... Деякі люди, неначе ми вже кричимо, неначе вже так голосно. І деякі не знають, тому потрібно е, і рахунок, і місце розположення цієї машини, потрібно це, про це казати. Що я написала, ось цей автомобіль, о, а що це розстігнулося? Ось цей автомобіль стоїть, будь ласка, ось козацька броварня, е, будинок торгівлі на цій площі, будь ласка, що у вас є? Хто пересила, зараз ось дивилася, розповідала мені Лена з Польщі, то прокладки. У нас дуже багато жінок, які знаходяться на фронті, то памперси, то якісь там е- предмети першої необхідності. Будь ласка, все потрібно, все пригодиться. Якщо не на фронт, то тут до лікарень, до госпіталів, все це піде. Рахунок вам добре видно? Отак видно, да?